На фронті загинув відомий український актор Андрій Доманський. Працював у театрі майже двадцять п'ять років, а на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну долучився до лав Зе Ес У.
Передай привіт щось.
Привіт всім! Привіт, Житомир, привіт, Київ, привіт, Малин, привіт, Житомирська область. Від дев'яносто п'ятої бригади. На Житомир! Третього взводу. Кодова назва «Дядьки».
Сумну звістку повідомили на офіційній сторінці Фейсбук Житомирського академічного музичного драматичного театру імені Івана Кочерги. Ти завжди був щирим і добрим, завжди йшов вперед до своєї мети, ти вмів підтримати словом і ділом, завжди усміхнений, мудрий, відвертий, емоційний, неймовірно талановитий, харизматичний. Ти любив театр, а театр любив тебе. Майже двадцять п'ять років ти служив театру. Тобою зіграно понад сорок яскравих ролей. Ти був надійним партнером.